Я вже сіла пити каву, подивлюсь зараз якийсь відосик і хочу трішки пописати у своїх блокнотиках щось. Ася, не гризи, будь ласка, мій цвіточок. Тобі пізда. Ась, все в порядку, ні? Положи назад, де там воно лежало. Взагалі, після вихідних справ дуже багато, бо на вихідних ти нічого не прибираєш, ні за чим не слідкуєш. Але на цьому тижні в мене ще й не дуже багато справ на понеділок. Я сиділа, пила каву, і ми списались з сестрою. Вона сьогодні до мене приїде вже зовсім скоро, десь через годину, тому мені потрібно швиденько привести себе в порядок. Зараз буду робити ось таку маску від Skin Bar з чорною глиною. Чесно, вже хочу її довикористати, але її ще тут доволі багато, тому будемо робити на Дениса. Я хочу придбати просто якусь нову, іншу, з іншим ефектом. Насправді можна було б цю не довикористовувати і купити одразу іншу, але я просто почну користуватися новою, про цю забуду, і по ітогу я її викину. Тому я так більше робити <laughs> не буду, таке вже бувало. Тому довикористаємо цю і тоді вже буду купувати нову. До речі, раніше я жила завжди по такому принципу купувати щось нове тільки тоді, коли щось закінчилось із б'юті-продуктів. От, але зараз не дуже вдається це зробити, бо мені постійно хочеться щось придбати нове, навіть якщо така сама позиція ще не закінчилась. Так само я нещодавно придбала гель для душу. Але насправді в мене закінчується просто мій гель для душу, який в мене зараз, тому вже одразу купила новий. Хоча, знаєте, навіть якщо у вас там він вже дуже скоро закінчиться, і ви вже купили новий, ви тим, що вже дуже скоро закінчиться, все одно вже користуватись не будете. Ви одразу почнете мазюкатися якоюсь новіночкою. Тому я не подвергаю себе такому соблазну і заздалегідь нічого не купую. Знаєте рубрику «Пусті баночки», коли у людини щось закінчилось, і вона потім розказує, як їй там цей продукт, ну, коротше, свої враження. У мене буде навпаки, у мене <laughs> будуть повні баночки, тому що, ну, я не знаю, я якось не використовуючи продукт до кінця, можу зрозуміти, який він. Тому зараз донаношу маску і розкажу вам про деякі продукти. Маску нанесла, переходимо до продуктів, які дуже хочу вам порадити. Тонік від The Ordinary з гліколівою кислотою ніби. Дуже мені подобається, я ним почала користуватись. У мене були висипання і ті, які вже давно загоїлися, але плями лишились, і ті, які лише почали загоюватись. Ті висипання, які були давно, але лишили після себе сліди, вони були в мене на лобі, зараз у мене лоб чистий. Висипання отут, які я тільки видавила, <laughs> коли почала ним користуватись, зараз просто в чудовому стані. Вони вже повністю загоїлись, лишилось просто працювати цим же тоніком для того, щоб пропали ці плями після висипань.
Я взяла у маленькому розмірі, бо чесно думала, що він мені не підійде і він якийсь розпіарений. Але засіб насправді класний, коли він закінчиться, я, напевно, новий брати не буду, бо тут ще його ого-го, і я думаю, що так довго користуватися одним тим самим засобом з кислотою не дуже класно. Але коли пройде деякий час, обов'язково візьму собі ще таку баночку, можливо, навіть побільшу. Наступне це не засіб, просто дуже зручна штука. Вологі серветки, але це типу вологі серветки, як туалетний папір. Я не знаю, хто користується звичайними вологими серветками з таких упаковок для інтимних зон. Хоч тут і написано, що вони зволожують шкіру, без спирту, силіконів, гіпоалергенні для дітей, екстракт алоє. Вони дуже подразнюють шкіру в будь-яких ділянках, на обличчі, скрізь. Тому отаке використовуємо суто для прибирання. А ці серветки дуже класні, тут їх 42 штуки, вони щільні і їх можна змивати так само, як і сухий туалетний папір, бо вони розчиняються. І зрозуміло, що після кожного там походу в туалет, коли ви покакали, наприклад, будемо називати вещи своїми іменами, треба ходити в душ. Але не завжди є світло, не завжди є гаряча вода, не завжди є та сама можливість, бо ви можете кудись спішити і тому подібне. Отакі серветки – це просто супер. Наступний засіб у мене аж припилився. Дуже дорогий шампунь для мене за 400, за 500 мл, 600 гривень, нібито чи 800. Ну, коротше, немало. Шампунь пахне просто супер. Я його через це і взяла, бо тут білий мускус запах. Це для мене просто, ну, це мій улюблений, напевно. О боже, дуже класно пахне, чесно. Але у мене після нього з'явилась лупа, яку я до сих пір не можу вивести. Навіть найефективнішим шампунем, яким раніше користувалася, він мені одразу допомагав. Звісно, волосся гладеньке, все таке, але те, як воно впливає саме на шкіру голови, а не на волосся, мені здається, там якісь вопросики присутствують. Наступне – це шовковий флюїд для волосся від Deeply. Це не дешева штука, так само 100 мл, 400 з чимось гривень. Але він дуже економний. Я зняла кришечку, щоб було видно, як його наносити. Я використовую 2-3 натиски для своєї довжини, але натиски там дуже маленькі, тобто по крапельки видає. Він дуже-дуже-дуже прям такий жирненький. Волосся дуже гладеньке після нього, і коли ви його нанесли, треба його дуже добре розігріти в руках, щоб він став майже таким ріденьким. Я ставлю цьому засобу, напевно, 7 з 10, бо він реально зволожує волосся, це видно і відчувається, а також він дуже приємно пахне. Ну і плюс дуже економний. Чому не можу поставити цьому продукту якусь прям високу оцінку? Бо у мене перед цим були такі самі несмивашки, але набагато дешевші, і ефект від них був такий самий. Тому, чесно, Ну, звісно, красивенька баночка, красивенька фірма, але нічого особливого такого я прям не бачу. Але, звісно, це просто неземной кайф користуватися саме такими красивими баночками, коли у вас так все гарно стоїть, все вам подобається. Ну, тут я не можу нічого сказати. Я така дівчинка, що я реально можу переплатити за красиву баночку. Окрема моя любов, я вже розповідала про це у Тіктокі, ось цей лак для волосся з Аврори. Він коштував 169 гривень. Тут фіксація, ну, не то, що намертво, <laughs> я потім не можу розчесати волосся. Тому для якихось дуже складних зачісок це просто находка. Я дуже люблю робити різні мальвінки, але у мене не завжди ета лупа, але у мене не завжди вони тримаються, особливо якщо у вас помите волосся і воно таке ще сухеньке, повітряне, ви виходите на двір і вам його просто розносить вітром. Тому цей лак просто 10 з 10. Угу.
Настя влог. Оу! Це зробиш на заставку. Дуже файна в нас прогулянка. Я веду влог для Анастасії. Добрий день.
Добрий.
Мікрофона, на жаль, немає у нас.
Добрий день.
Але я думаю, це справа часу. Да. Ось ми показуємо вам такі гарні Ірпіня. Я вважаю, дуже файно, дуже ніжно. Там у нас якісь незрозумілі качани стоять. Рибинку ми тільки впізнали одну, таку ніжну. І ось такі Ірпіня. Якщо цього не буде в влозі, то кришка.
Друзі, сьогодні вже 4 листопада. Я вчора так і не продовжила щось знімати, але зараз в мене є дуже багато сил і настрою на те, щоб знімати цей влог, бо у мене зараз буде перестановка. Насправді мене вчора продуло <laughs> на цій їбаній набережній. Я дуже довго не спала через це, просто отак лежала, масірувала собі шию, тому що просто тільки ти відпускаєш руку від шиї, все, у тебе такі болі, що ну не то, що там заснуть, там поворушитися страшно. Придумала ідею перестановки. Насправді це не просто так от балди, типу мені все подобається і так, але я планую замовляти ялинку. І мені треба спочатку зробити перестановку, подивитись, де є вільне місце, все поміряти і, ісходя із цих замірів, замовляти ялинку за потрібним розміром.
Да. Бо зараз, от як стоїть все на даний момент, сюди поміститься ялинка така, ну, може, метр 20 і така не дуже пишна. А я хочу, щоб стала звичайна ялинка, така, може, метр 80. Там. Ну, я хочу хорошу ялинку, бо для мене це дійсно важливо.
Зараз кімната виглядає ось так. Трошки не убрана, я знаю. Я хочу, щоб диван стояв або просто ближче туди, стояв розвернутий ось тут, або стояв в такій же позі, але, ну, звісно, що бильцями до стіни, отут. Тому зараз я буду робити один такий найпростіший варіант, пересуну ліжко ближче туди до стіни. Друзі, вийшло щось типу такого. Місця з'явилось дуже багато. Тут тепер стоїть сушилка, її можна розкласти і тут, і тут. Це мене дуже радує, тепер можна прати за один раз, двічі, тричі, і все влізе. І, до речі, ялинку я вирішила, що буде вона стояти тут. Да, не в уголку, але її хоча б тут буде видно, коли заходиш. І коли ми будемо спати, її можна буде вімкнути. Плюс там є розетка, сюди ми купимо переноску, і всі гірлянди будуть тут. Але взагалі
це моя така маленька хотілка, щоб всі гірлянди були на батарейках, бо коли будуть відключення, буде дуже обідно, що не вийде вімкнути ялинку. От, а для мене огоньки ввечері це дуже важливо.
Зараз я протру цей столик, а також протру підвіконня. Тепер буду прибирати у ванні, треба поміняти Асін лоток, помити раковину, зеркало, там чисто, помию этот трон.
І обов'язково треба підмести, бо після Асі ось така ситуація.
У ванні я прибрала, я думала, що я буду прибирати, поки це прання буде йти, але я прибрала набагато швидше. Помила дверцята ці. У кого схожа штука, я думаю, ви знаєте, що дуже швидко збирається нальот від води. Коли вона засихає, виглядає прям не дуже. Я помила звичайним якимсь засобом, нічого навіть не дуже там не терла. І просто подивіться, вони такі чисті, я дуже цьому рада. Помила всі баночки, бо ними набагато зручніше користуватись, коли вони чисті. Зараз достираю це прання і буду запускати ще одне, поки прибиратиму на кухні.
Одразу кажу, я дуже люблю прибирати, для мене це отдельний вид наслаждення, якась медитація. Тим більше я вбираю для себе.
Тому не думайте, що я якась рабиня. Мені реально це подобається, дуже подобається мені готувати. Я в общагі прям за цим скучала, бо ну, це важко в общагі щось приготувати, таке якесь інтересне блюдо. От, і знаєте, я дуже рада, що коли ти чим частіше ти прибираєш, тим швидше, ну, рука набивається, да? І в тебе з кожним разом виходить поприбирати все швидше і швидше. Раніше мені на ванну треба було години 2, зараз 40 хвилин я вкладаюсь.
Розкажу вам зараз ще один лайфхак. Беремо любого ополіскувача, один ковпачок, але не повний. Виливаємо. Я виливаю не дуже багато, якщо мені буде мало, я потім краще додам. Беремо мочалочку, якою ви витираєте там на кухні все, і просто ось так починаєте розтягувати його і з ним разом протирати поверхню. Чесно, я не дуже знаю, для чого це робиться, але я побачила це в якомусь клінтокі. Бачите, яка стає поверхня, по-перше, дуже блискуча, і це, ну, не від води, це від ополіскувача, і тут завжди стоїть дуже приємний аромат. Я думаю, що, звісно, відтирає, можливо, якісь плями, але я це роблю для того, щоб поверхня була без розводів всяких і приємно пахло. Я протерла один раз, далі стираємо мочалку. І вже чистою мочалкою витираємо другий раз. Далі я беру такі паперові серветки і добре все витираю, натираю. Бачите, хоч я вже й протерла стіл, як він блистить. Я роблю це не часто, але іноді таку штуку я роблю. І бачите, як виглядає стіл, коли він вже повністю сухий. Скажу вам про ці коврики. Це коврики для кавомашини, але вони майже нічим не відрізняються від звичайних ковриків для їжі. Набагато краще вони тим, що вони дуже щільні, бачите, які вони товстенькі, і знизу вони дуже гарно прорезинені, вони не соваються. Тому це дуже зручно, плюс їх гарно можна попрати, бо вони не втрачають колір. Спеціально зроблені такі, щоб навіть кава не залишала своїх слідів. Посилання залишу в описі під цим відео. Замовляла я їх на Аліекспресі. Вони не дешеві, по 200 гривень нібито, може навіть трішки дорожче, але це така інвестиція, їх не потрібно міняти, поправ, вони знову як нові. Якщо що, це вода, воно висохне. Я також прибрала вже осінній декор, прибрала звідти ті штуки, там, де був хеллоуінський такий настрій. Не знаю, що тепер сюди ставити. Тут не вистачає якоїсь високої штуки, яка буде уравновішувати це пространство. Я взагалі думала замовити сюди якийсь холст, але у мене немає ідеї, з яким фото.
Тому поки буде так, мінімалізм. Але насправді ми в основному тут граємо в ігри на ноутах, і нам дуже незручно, коли там багато всього стоїть, тому, можливо, це і зручно так буде. Я поприбирала і нарешті можу зробити рум-тур. Ванну кімнату ви вже, думаю, бачили в попередніх влогах. У нас тут душова кабіна. Звісно, не дуже зручно, але, чесно, я навіть не сумую за ванною. Тут ось так. Це, звичайно, до речі, поличка для взуття з юску, але вона максимально бюджетна через те, що вона пластикова, але при цьому вона дуже зручна. До нашого зеркала можна зробити підсвітку, але нам нормально і так. Тут у нас велика така шафа, де можна зберігати різні речі. Далі кухня. Кухню дуже люблю, вона велика, просторна. І знаєте, через те, що зверху немає поличок, виглядає очень даже. Хоча першим часом мені було важко до цього звикнути. Ну, мені все дуже подобається на кухні. Такі, до речі, підвіконня – це просто моя любов. Спальня <laughs> теж моя улюблена кімната. Тут дуже гарно, все у сірих відтінках. Я дуже люблю сірий колір. У мене навіть у своїй кімнаті вдома була така цвітова гама вся сіра. І тут іде гардеробна. Коли ми приходили на перегляд квартири, я її не помітила і думала ж, блін, куди складати речі. А потім такий от сюрприз. Там зараз трошки не прибрано, бо просто треба розібрати речі. Ну, така от квартира. Зараз тут іде строїчка, але, блін, так гарно ззаду ліс. Не знаю, його буде не видно, коли збудують весь будинок, але він дуже близько, можна ходити там гулять. Там далі Ірпінь. Зараз півгодини ще буде прання, за цей час я поїм. Зараз десь 15 з чимось, напевно. Я тільки снідаю, того що, чесно, я прокинулась зразу зробити перестановку, хотілося б, я ще з вечора про це думала. От, але поснідати я трошечки забула. Отакий у мене сніданок. У мене бутербродики з курячим філе, намазкою, сиром і консервований перець. Для мене це зараз стало дуже смачною штукою, хоча раніше я таке взагалі не їла.
Блять. Всім смачного, хто також їсть. Я взагалі вже стала готувати вечерю. Денис написав, що він ще затримається, тому хай м'ясо розморожується само по собі. І я буду грати в Майнкрафт. Друзі, зараз 23:50. Ми сходили, набрали води, зараз лежу, чищу телефон. Хочу розказати, як зручно, коли я так переставила диван. Я Денису там під подушку поклала дві наші декоративні подушки, і він тепер може спокійно лежати, йому не треба підставляти нічого туди під голову, щоб не падала там подушка і тому подібне. Я за це дуже рада, бо, чесно, для мене це дуже важливо, коли там перед сном лежиш в телефончику, хочеться так зробити це з комфортиком. Постіль ще не висохла. Тут постелила пледик, ну, а одіялко без підодіяльника, ну нічого. До речі, так приємно, коли виконуються плани, на які ти вже там, на виконання яких ти вже навіть не розраховував. Сьогодні мені потрібно було зробити дуже багато справ, половину я встигла зробити до обіду, а потім якось воно все остановилось. І ось буквально годину назад я вже не думала, що я це все зроблю. Але так вийшло, що ми і набрали воду. Я почистила ноутбук, зараз чищу телефон, я покупалась, помила волосся і в цілому дуже рада, що всі плани так виконались незаметненько, оперативненько. Єдине, що не помила Асіні тарілочки, але я це зроблю завтра. Всім доброго ранку, у нас немає світла, ще не буде його десь 1,5 години, тому я зараз покормлю Асю і буду монтувати влог.
Ну, все, зробила собі каву, п'ю каву паралельно з водою. Не знаю, мені так якось смачніше. І, до речі, це гарна звичка для ваших зубів.
Я зараз хочу піти нафарбуватись. Денис приїде додому, потім з'їздимо в Аврору. Треба дещо купити. Я взагалі вже приглядаюсь до новорічного декору. Я раніше не розуміла людей, які в листопаді вже за цим всім ганяються, але чесно, хочеться подивитись, що там є цікавого, бо я вже скоро, сподіваюсь, буду замовляти ялинку і буду придивлятись, що плюс-мінус є і що я хочу. Звісно, в ідеалі було б поїхати в Київ в якусь ТЦшку, можливо, будуть якісь прям класні набори, але взагалі я, якщо встигну з'їздити додому, до того, як будемо ставити йолочку, то я в себе вдома схожу, там у нас є такий класний магазинчик з всякими тканями, лентами і тому подібним. Я хочу купити атласну ленту на бантики, бантики хочу зробити якогось цікавого кольору. Знаєте, думаю, або якийсь яскравий такий, ну от не просто рожевий, а якийсь такий прям дуже яскравий, або ніжний рожевий, тобто піти в якийсь цікавий відтінок.
Взагалі дуже хочеться чомусь, не знаю, мені так нарядити <laughs> ялинку в жовтих відтінках. Я просто дуже люблю, ну, жовтий, золотий, білий. Дуже люблю жовтий колір, це, напевно, мій улюблений. Тому я дуже-дуже-дуже хочу придумати якусь приємну на глаз йолочку. От, щоб вона радувала. І не хочеться оцього стандарта червоно-зелена, така якась синьо-сіра. Ну, я хочу щось прям таке цікаве, або навіть якщо стандартні такі кольори, то придумати якесь дійсно цікаве оформлення. Перша наша їда з Денисом за весь день. Коли наступає холодна пора року, я переходжу не тільки на зволоження рук, а й ніг. Зараз будемо тестити цей кремушок, який мені поклали в подарунок мейкап. Мені дуже цікаво, бо пахне він приємною такою вишенькою. Через таку маленьку коробочку можна спокійно ставити десь на поличці поруч, і він не займатиме багато місця. Ми ще трошки з Денисом пограли в ноутбук, я покупалась, а зараз вже готуюсь до сну. Ще я сяду, попишу плани на завтра. І всім на добраніч. Всім доброго ранку, отакі от у нас ремонтні роботи, плюс шахеди літають. Тільки що чула, збивали, жужжав. Сьогодні ранок починаємо з куркуми. Я раніше пила куркуму. Зараз ставлю чайник. Ставлю зовсім трішки, щоб швидко закипятилось. Стакан десь наполовину наповнюю звичайною водою питною, і тут буде гаряче. Чайничок закипів, заливаю до кінця. Ну, десь ось так. Водичка має бути злегка тепла. Перемішаємо її і беру куркуму. Ась, резче, давай, кудись, проходь, будь ласка, ну не в стакан. Беру чайну ложечку, десь ось так, як би так вам показати, і насипаю в стакан. І перемішуємо. Знаєте, виходить як апельсиновий фрешик. Ну, на вкус, на жаль, вообще не то. Тепер чекаємо, поки все осяде, ще раз колотимо, чекаємо, поки осяде, ще раз колотимо і випиваємо. Взагалі куркума – це дуже корисна штука, вона покращує метаболізм, розжижає кров, покращує шкіру. Це те, навіщо я п'ю її. Ну і взагалі вам
Ну і взагалі з нею набагато простіше схуднути, тому раджу дуже спробувати хоча б декілька разів її пропити. Взагалі найкращий варіант — це 2 тижні, тобто 14 днів її пити. Якщо мені вистачить на 14 днів, буду пити. От. Але головне взяти хорошу куркуму, а не крахмал пофарбований чи борошно. Взагалі куркуму треба пити зранку, нічого до цього не ївши, не пивши. І вона насправді дуже гидка. Взагалі можна пити по-іншому, брати чайну ложку куркуми, класти в рот і запивати водою. Так легше, але так ще більш несмачно. Тому я п'ю довше, але хоч трошки смачно, смачно чуть-чуть. Это пиздец. Вже готую собі сніданок і хочу розповісти про хліб із Сільпо. Це просто найсмачніший хліб, який можна придбати. Дуже завжди свіжий, смачний, м'якенький такий. Ми взяли, виходить, тут пів кілограма на 55 гривень. Це, звісно, багато, але хліб ми їмо не з усім, тому на бутербродики заплатити за такий вкусний хлібчик можна. І раніше я обирала тільки з тих, які вже були нарізані, пофасовані, а зараз я прошу, щоб мені там дали якийсь шматочок, який я побачила гарний на вітрині, і мені його просто нарізають і ось так запаковують. Хочу ще вам показати ось такі дріпи, дуже смачно, і вони продаються у Сільпо поштучно. Там є ще якийсь смак квітковий, але я взяла горіхи, шоколад, цитрус, я його вже пробувала. Мені сподобалось дуже. Помила Асіні тарілочки, зараз будемо її кормити. Ставлю собі світло.
Взагалі хочу повністю перебрати свої речі. Да, це той самий момент, коли ти зараз виглядиш як чушпан, но будеш перебирати свій гардероб під стиль old money. Друзі, знали б ви, яка у мене тільки що була ситуація з моїм настроєнням. Я ж ото прибирала в гардеробній і їбанули світ. Ну, це просто було так неприятно, того що тільки в мене появилось желання на якусь уборку, хуяк, і світа нема. Так що у мене було дуже погане настроєння, плюс у мене був сівший телефон, що просто добило мене вкрай.
Але зараз дали світло. Я ставлю варитися креветочки. Денис уже їде з роботи. Ми взагалі купували креветки вчора, і вчора хотіла я їх поїсти. Але через те, що ми були дуже голодні, ми ж поїли ото шаурму. І коли приїхали додому, вже нічого не хотіли їсти. Тому креветосики у нас сьогодні. Це такий аперитивчик перед п'ятницею. Всім доброго ранку, я вже буду закінчувати цей влог. Я сьогодні прокинулась, у нас зовсім скоро вимкнуть світло на 5 годин нібито. Тому я швидко запустила прання, бо там жакет, який я хотіла попрати з спеціальним порошком від плям. Можливо, відстирається, бо я не дуже хочу його там здавати в хімчистку, а жакет реально в такому вже стані, що пора було нормально його випрати. І буду займатися чимось, на що не потрібно світло. Ввечері до мене приїде сестра. Я взагалі мала сьогодні йти гуляти, але через те, що вимкнуть світло, я не встигну ні голову помити, ні нормально зібратись, тому, на жаль, отміна. Так що зараз у мене будуть такі справи, там поприбирати, таке щось без світла. І заодно поки ще буде стірка, поки є світло, вигружу цей влог. Всім дякую за перегляд, будь ласка, натискайте вподобайки, мені це дуже потрібно, мені це дуже приємно. І підписуйтесь на мій канал.